Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 21 липня 2024 року. Друзі, сьогодні о 13:18 відбудеться повня. Під час повні місячні енергії вони мають найбільшу силу. Ми переповнені емоціями. Отож, будьте обережні, уважні. Давайте подивимося. Подивимося, який сьогодні для нас буде день. Двійка мечів. Ну, дуже багато останнім часом випадають отакі енергії. Зупинки, не розумію, куди рухатись. Двійка мечів – це патова ситуація. Коли важко зробити вибір, коли ми начебто відчуваємо, що зависли посередині, бо двійки – це завжди між іти, не йти, зробити, не зробити, сказати, не сказати. І якою саме для вас буде ця енергія, ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Чи це заперечення «не хочу», тут людина в позиції, що не хочу, не буду, дайте мені спокій. Чи це зависання, коли я не знаю, коли важко зробити вибір. Чи це, можливо, коли немає інформації, і ви не знаєте також, куди рухатись. На дні колоди сімка кубків – це емоції наші, коли ми не можемо зробити вибір, коли, можливо, є багато варіантів, і я не можу обрати, тому що хочу все і одразу. Можливо, це й мрії. От я хочу, ось, щоб було ось так, мої бажання і мрії. А реалії не відповідають нашим бажанням і мріям. І ось від того, що отак, як є, я не хочу. Я мрію про ось таке, а як того досягнути, не знаю. Ну, тобто тут немає руху. Тут ми сидимо і чекаємо, або заперечуємо, або думаємо. Немає ясності. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ну, краще так, наповню, коли ми не рухаємося, ніж емоції через край, Повню краще пересидіти ось так спокійно, не піддаватися на провокації самому, тому що, все-таки мечі – це гострий предмет, і з ними треба обережно. Що нам допоможе сьогодні? Що нам буде допомагати? Ой, дуже гарна карта, шістка кубків, ностальгія. Люди з минулого, спогади, теплі, приємні, від яких метелики в животі. От в такій позиції найкраще сидіти і споглядати, згадувати, уявляти собі, планувати, мріяти. Можливо, що це, бабуся, дідусь, це ваші колишні. Хто колишні? Колеги, сусіди, співробітники, кохані. А можливо, це фото навіє такі спогади. Можливо, якась приємна несподіванка, пов'язана з людьми з минулого, або ж приємна несподіванка, яка нагадає вам щось. Момент, ситуацію. Знаєте, відчуєте таке дежавю. Ну, але все це буде приємно. Ну, швидше мені відчувається, що це люди з минулого зателефонують, чи звістка, можливо, від них буде, смс-ка. І от виведе вас з такої ситуації, відволіче, скажімо так, відверне увагу. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Втома заважати буде. Дев'ятка посохів. Вогонь, коли, можливо, вже набридло сидіти, вже хочеться приймати якісь міри, якісь дії. Тіло вже втомилося від ось такого очікування, споглядання, сидіти на місці і нічого не робити. Можливо, сьогодні от буде хотітися, тому що місяць вимагає, давай нам емоції, давай щось, що ти отак от сидиш спокійно, давай емоцій. І ось буде вимагати дії.
Заховаємо. Не час сьогодні діяти, не буде бажання, не буде сили, не буде можливостей. Краще перечекати, обдумати, зважити, перетравити, погортати альбом, зануритись в приємні спогади, мріяти, уявляти. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого. Для кожного з нас він буде свій, але я бажаю, щоб він приніс і повня, і цей день приніс вам позитивні емоції, радість від спілкування, радість від мрій, від планування. Плануйте і собі малюйте, уявляйте, як би ви хотіли, щоб воно склалося, все ваше життя, які мрії ви хочете втілити, який результат отримати. Візуалізуйте це собі. Ну що ж, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Дуже приємно, як ви пишете. Ставте вподобайки, будь ласка, обов'язково також. І хто ще не з нами, також приєднуйтесь. І почуємось, па-па!